Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. До нас сьогодні в гості завітав ведмедик, але чогось він сумний. Давайте привітаємося з ним та спитаємо, чого це він сумний. Доброго ранку, ведмедик. Доброго ранку. Ведмедик, а чого це ти сумний? Що в тебе сталося? Я гойдався на табуреті, і у табурета зламалися ніжки. Залишилося тільки сидіння, а відремонтувати я не можу, ще й лапку забив, тому й сумний. Малята, давайте допоможемо ведмедику та полагодимо йому табурет, щоб він не плакав. Давайте розглянемо табурет. Це табурет. Це предмет домашнього побуту. На ньому сидять. Він складається із сидіння та ніжок. Ніжки мають бути однакові завтовшки і завдовжки. Але для того, щоб почати працювати, треба пальчики розім'яти. На горі лежить сніжок, під горою теж сніжок, а під ним ведмідь дрімає. Ми йому не заважаємо. Та ведмідь не хоче спати, хоче з нами він пограти.
Розрізаємо шматочок пластиліна навпіл. Тепер іще навпіл. Один і другий. Тепер беремо один із шматочків, розминаємо його добре в ручках. Та скочуємо ковбаску. Тепер наступний шматочок розминаємо так само і скочуємо. Можна на дощечки, можна в долоньках, кому як зручно. Якщо у вас одна ніжка вийшла довше, можна зрізати стекою.
Ось. У мене одна довше вийшла, я її трошки відріжу. А тепер з'єднаємо. Ось так. Ось такий табурет вийшов.
Малята, ведмедик дякує нам за відремонтований табурет. На цьому наше заняття завершено, тож до побачення. Бувайте, малята!